У глобальних ланцюгах доданої вартості можуть бути задіяні компанії, підприємства кількох країн, розміщених на різних континентах. Тому країни мають різну міжнародну спеціалізацію. Кінцеві споживачі товарів чи виробів ще більше розпорошені по світу. Виробництво продукції кольорових металів, зокрема алюмінію та міді, має кілька виразних стадій. Наведемо приклад глобального ланцюга доданої вартості за участі України. Гвінея видобуває лише боксити. Україна переробляє їх на оксид алюмінію. Росія виробляє з нього товарний алюміній, який переважно збувають машинобудівним компаніям у С Ш А. Весь ланцюг від видобування до збуту кінцевої продукції є глобальним, і відповідні підприємства входять до складу єдиної транснаціональної компанії «Русал», яка контролює сорок відсотків світового ринку первинного алюмінію. Подібна ситуація із виробничим ланцюгом у мідній промисловості, де одна група країн спеціалізується на видобуванні сировини з вмістом міді, наприклад, Чилі, друга – на її первинній переробці, наприклад, Демократична Республіка Конго, а третя – на рафінуванні металевої міді, наприклад, Німеччина. Значною мірою це зумовлено наявними можливостями залучення місцевих ресурсів і спеціально підготовлених трудових кадрів, а також державною політикою із залучення транснаціональних компаній до створення необхідних виробничих потужностей, наприклад, Ріо Тінто. Особливістю ринку чорних металів є тісний зв'язок між розміщенням виробничих потужностей з виплавки первинного чавуну й сталі й прокатом масових видів сталевої продукції. Головні потужності контролює транснаціональна компанія Mittal Steel, яка створила глобальні ланцюги доданої вартості. Наприклад, на її металургійний завод у місті Дюнкерк, Франція, залізну руду завозять з Бразилії, кам'яне вугілля з Польщі та Південної Африки, а готовий прокат постачають на машинобудівні підприємства Франції та інших країн-членів Євросоюзу. Процес переробки руд чорних і кольорових металів та випуску кінцевої продукції прокату не має обмежень щодо розміщення виробничих потужностей, тому у світі існують як великі металургійні комплекси, так і малі заводи, сировиною для яких переважно є брухт відповідних металів. Великі підприємства переважно орієнтовані на експорт, а малі на забезпечення внутрішніх потреб.
Більшість міжнародних поставок становлять великі партії масових виробів із чорних металів та сталі, що відбуваються в рамках виробничої кооперації з машинобудівними заводами на довготривалій основі. Лише найбільші світові виробники чавуну і сталі мають власні глобальні ланцюги від сировини до випуску готового прокату. Тому головними чинниками розміщення підприємств чорної металургії є поєднання ціни залізорудної сировини із ціною на сталь у країнах збуту готової кінцевої продукції. Це дає змогу визначити довготривалу прибутковість відповідного виробництва. Зосередження більшої частини сучасних підприємств металургії в Китаї привело до змін у міжнародній спеціалізації інших країн світу. Таншанський промисловий вузол чорної металургії в Китаї провідний у світі. Він виплавляє за рік стільки сталі, що й Україна. Малі розвинені країни спеціалізуються на експорті та виробництві окремих видів прокату. Наприклад, Бельгія має міжнародну спеціалізацію на виробництві плоского прокату з легованої сталі. Так само країни, що розвиваються, які володіють власними великими покладами залізної марганцевої руди та кам'яного вугілля, успішно розвивають власну чорну металургію, орієнтовану на експорт. Наприклад, у Бразилії більшість нових сталеливарних заводів постачають за кордон товарні сляби за значно меншою ціною, ніж на світовому ринку. Більшість продукції на світовий ринок постачають великі спеціалізовані транснаціональні корпорації, такі як United Steel С Ш А. Ці компанії-лідери встановлюють світові ціни на відповідні види продукції. На вільному ринку продукції металургії ціни встановлюють на Лондонській біржі металів. Їх визначають на умовах поставки відповідних стандартних партій металів чи металевої сировини до морського торговельного порту Роттердам в Нідерландах. Переважно первинний алюміній і мідь використовують у машинобудуванні. Особливе місце займає виробництво транспортних засобів, наприклад, літаків.